Всім привіт! Я зі своєю сестрою зараз сижу і чищу насіння. Вот. І моя сестра вот грає Тока-боку. Вот. Грає Тока-боку. Вот там. А вот моя сама сестра. І в неї є собачка Ніка.
Та перестань Ніку вже знімати.
І ми зараз будемо чистити насіння, але ми будемо дуже тихо.
І визивати е, домового.
Та ми для домового в- там в кімнаті ми вже ми там поставили для нього там печенько, Орео і попити. Поставили два столики і написали йому лист. І подивимося, чи він нам завтра щось відпише. Ну, подивимося. Я ось стільки вже начистила, а моя сестра хіба дві штучки, бо вона тільки почала. А я швидше неї. І ми зараз хочемо всі схавати ці насіння, а потім ми будемо дуже
І скажи, моєї сестри насіння прострочене попалось.
Там в неї попалося просрочене, таке, типу, вже було, вона відкрила, а там було таке воно коричневе, чорне вже. І, коротше, ми зараз сидимо і чистимо.
А то це не прострочене?
Ой. Де? Ні, от має бути таке от. Вот, отак. У мене теж рідко попадається таке, але нічого страшного. Ми просто тихо, бо там її папа спить. Ясно, що.
На що говорити про папу?
Так, а ми чистимо, а там в неї є, знаєте, ш- які в неї ці питомці є вдома? Кіт, собака і попугай. Попугая звати Кеша, собаку звати Ніка, а мі... Ей, боже, а кота звати Мію. Отак. Я в неї на ночовці. Я просто м, сьогодні п'ятниця, а я я хіба буду сьогодні ночувати, бо просто два дня не можу, бо просто далі треба йти святити там. Ну, коротше, ви поняли. Святити вербу, от таке вот. І у нас уже вечір. Ми завтра, як встанемо, ми продовжимо відео для вас. І скоро я буду вам говорити па-па, бо скоро я вже буду лягати спати. Ну, не спати, ми будемо просто лягати в ліжечко. Ну, бо просто там в кімнаті буде дуже темно, і ми вам не зможемо написати. Бо що ми зараз просто в, на кухні сидимо і от чистимо.